Майже півтори тисячі учасників зібрались у парку Чекмана на сталевий забіг три нуль. Бігти та збирати кошти для прикордонників – це вже традиція. До неї долучаються всі без перебільшень.
Особисто я найбільше п'ятнадцять кілометрів долала. Така в мене була мета двадцять один кілометр, але, на жаль, зі, зі стану здоров'я не, не змогла півмарафона подолати. Але, надіюсь, в мене є достойна заміна, яка подолає не один марафон. Він тільки чує слово «забіг» і він з радістю: мама, ми біжимо.
Ще жодного забігу не пропустив Артем Маковський із родиною. Каже, спорт і благодійність для нього – найкраще поєднання.
Я вже долучаю вже протягом е, третього року, це вже третій забіг, і цю ініціативу, ця ініціатива е, хороша, і підтримую її, і з сім'єю всією біжимо е, вже третій раз. Спорт – це завжди важливо, якщо спорт приносить ще й, скажімо так, приносить задоволення не тільки особисте тобі, але й ще може допомогти нашим захисникам, то це ще в два рази краще.
Стартовий внесок для участі у забігові – триста гривень, максимальний – тисяча. Тож кожен міг обрати суму, яку вважає потрібною для донату. Організатори кажуть, завдяки небайдужості учасників вдалося зібрати навіть більшу суму, аніж планували.
В рамках цього заходу в нас ціль була зібрати на РЕБ, але ми зібрали трошки більше, ніж двісті тисяч гривень, вже ми зібрали приблизно чотириста тисяч гривень, тому вже також додатково там вже стоять генератори, які ми придбали для прикордонників, а також дві зарядні станції «Дельта» «Екофлоу». І РЕБ також вже придбали, який коштує двісті тисяч гривень. Далі ми порахуємо, яка ще сума залишиться, і відповідно будемо докупляти ту допомогу, яка буде потрібна безпосередньо прикордонникам.
Незважаючи на сильний дощ, у кожного учасника була присутня посмішка на обличчі, адже разом робили важливу справу, яка допоможе побороти зло та наблизити перемогу.
Сьогодні ми боремось за нашу волю і незалежність. І тому нам потрібно збиратись, збирати всі сили, нам потрібно працювати далі, працювати щодня, щодня задавати собі питання, що я сьогодні зробив для української перемоги і що я зроблю завтра для української перемоги. Тому що перемога – це наше, наше, я сподіваюся, дуже недалеке майбутнє.